В ефірі 100-й випуск програми «Ера будівництва». За цей час ми спостерігали, як починається зведення будинків і як вони здаються в експлуатацію. Ми слідкували за кропіткою роботою будівельників і дізнавалися умови придбання житла. От і сьогоднішня інформація, ми сподіваємося, стане вам у нагоді. Протягом 100 програм ми об'їздили безліч будмайданчиків, спілкувалися з будівельниками та інвесторами, бачили, як своїх перших учнів приймала одна з найсучасніших українських шкіл «Київська Русь», зведена Київміськбудом, як отримували ключі від своїх помешкань інвестори. Люди, які зупиняють свій вибір на житлі у новобудовах, зізнаються, обирають новий стиль життя і роблять інвестиції в майбутнє.
Нові комунікації, зовсім друге опалення. В майбутньому квартиру можна продати, вона буде мало втрачати в ціні, ніж вторинний ринок, особливо це хрущовки.
Це нова квартира і не має бути якихось проблем з комунікаціями, перш за все, да? Нові планування, більші вже розміри квартир. Тому, звісно, що первинний ринок виграє у вторинного.
Купувати на первинному ринку тим паче приємно, якщо компанія йде назустріч інвестору. Так у Київміськбуді вирішили не зупиняти програму лояльності до клієнтів, розпочату з осінніх знижок. Тут започаткували знижки зимові.
Компания «Киевгорстрой» всегда акцентирует внимание на скидках и всегда, независимо от времени года, эти скидки предоставляет. У нас были осенние скидки достаточно большие. Мы сделали зимние скидки в компании «Киевгорстрой», которые позволяют клиентам по очень хорошей конкурентной цене приобрести недвижимость.
Максимальна знижка 22%, а це як-не-як п'ята частина вартості квартири, пропонується на помешкання у Дарницькому районі столиці, де Київміськбуд веде забудову мікрорайону Позняки 4А. Тут 6 будинків. За півроку здаватимуть в експлуатацію перші дві новобудови – свічки секції Г і Д.
Зараз трошки заважає нам погода, зима нас наздоганяє, вологість, сніг, мінусові температури, не можна робити фасад, тому трошечки це нас затримає. Але ми сподіваємося, що весною вже все буде готово і ми будемо зустрічати наших перших новоселів у мікрорайоні Позняки 4А.
Якщо влаштування фасаду значною мірою залежить від погоди, то облаштовувати вулицю Олени Пчілки, яка проходить поряд із комплексом, можна без перешкод. Саме за це і взялися будівельники.
3 тижні назад на повну потужність вулицю Пчілки, яка у нас буде поєднувати вулицю Драгоманова і вулицю Григоренка в ту сторону. Вона буде виходити. Широка, гарна, простора вулиця. Це вже прибудинкова територія до черги, яка буде здаватися найближчим часом.
Щоправда, в будинках з найвищим рівнем готовності на Позняках четвертих вже вибір помешкань невеликий. Тут є до чого придивитися покупцям, яких цікавить оселя з великим метражем. Мова про дворівневі квартири на останніх поверхах. У той час як бюджетні варіанти доступні в інших чергах, де і діють знижки.
У нас у наступному році здається будинок номер 1. Клієнти називають його «Посмішка». Тут максимальна знижка при повній оплаті 17%. Будиночок номер 3, здається, також в вересні наступного року тут знижка 20%. І четвертий, п'ятий будинок – це останні черги будівництва, здаються в 2016 році, там максимальна знижка 22%.
Рівень зимових знижок, які діятимуть до 31 січня, залежить від термінів здачі і готовності об'єкту. Всього такою програмою лояльності у Київміськбуді охоплено близько 15 об'єктів.
Очень хорошие объекты по хорошей цене в Голосеевском районе на Глушкова. Два дома уже на выходе, а третий дом со сдачей через полгода. Большой популярностью в последнее время начал пользоваться объект на Коперника. Это центр города. Хочу обратить ваше внимание на объект, который мы заканчиваем строить в Святошинском районе. Объект из трех домов состоит, и сдача его через месяц. Квартиры разных планировок, разных площадей, однокомнатные, двухкомнатные, трехкомнатные. Почему обращаю внимание? Потому что люди весной могут начинать делать ремонт уже, к лету могут заселяться.
Безперечно, знижки – важливий бонус при купівлі житла та найголовніший орієнтир – ім'я компанії, її досвід, її історія. Цим покупці житла на первинному ринку в першу чергу пояснюють свій вибір.
«Київміськбуд» – це найвідоміша компанія в Києві, да й не тільки. Я вже купував колись квартиру через «Київміськбуд» і, ну, залишився задоволеним. Тут 100% гарантія, що все буде добре.